Вітаю, шановні глядачі, на моєму каналі Любові Завальнюк. Сьогодні в нас в гостях прекрасна Кріс, відьма зі Львова. Вітаю, Кріс.
Вітаю, Любочка, вітаю вас всіх.
Як у Львові вже є новорічний настрій? Про що говорять люди?
Ой, сьогодні дуже багато снігу, вчора були страшні затори, ну, зима дає про себе чути, але в хорошому розумінні.
Е, Сподіваємося, що у вас настрій більш новорічний, ніж у нас е, на Київщині і на Вінниччині. От, е, бо люди дуже сильно переживають. Кажуть, що Західна Україна під загрозою саме на новорічні свята. Я з цього хочу і розпочати з тобою. Як взагалі ти відчуваєш? Чи дійсно у ворога є е, в планах гатити по місцях скупчення людей? Я маю на увазі туристичні якісь комплекси, бази відпочинку.
Давай, давай переглянемо. Дивися, однозначно у ворога є такі плани, однозначно місце, де будуть люди святкувати, карта переходу, тобто карта колесо фортуни буде означати, що це є саме новорічні свята і готується певний якийсь такий план, щоб влучити десь у скопичення, ну, у скопичення людей, розумієш?
Угу.
Таке, так, я казала, і я буду все одно це повторювати, я хочу помилятися, я хочу бачити ту можливість, але нехай вона ближче до того всього відійде, ми будемо дивитися. Може, вона не справдиться.
Давай подивимося Буковель. Це Буковель, Яремче – це найпопулярніші курорти України, особливо в зимовий час.
Ну, мені іде туди, мені ідуть туди, взагалі тут випала така карта по справедливості, ти знаєш, воно мені і все ж таки е, щось туди буде летіти і буде летіти потужне. Так само мені вибиває інфраструктури. Я не знаю, що там є, я не орієнтуюся, скажу відверто.
Угу.
Ми не можемо знати, що де є у нас головне, і тим більше гори, ну вони для нас є тільки відпочинкові, ми ж ніколи їх так не перевіряли на якісь інфраструктури, але щось там є, Люба, і невідомо, чи ми дізнаємося, тому що дуже часто, коли робимо прогнози, мені падає така карта, що ми знаємо тільки поверхнево, тільки верхушки, що ми бачимо тільки те, що нам викинули в новини.
Угу. Угу.
І деколи навіть глядачі кажуть, ой, ви не так сказали, що ви, то не подивилися, все не подивилися.
Угу.
Ми намагаємося енергетично взяти якусь інформацію, правильно, а практично ми її отримуємо з яких місць?
Угу.
З телевізора, ще звідкись, там якісь новини.
Угу.
І тільки те, що дозволено, правильно?
Угу.
Лише тільки той, хто вміє аналізувати, послухав там мене чи ще якихось майстрів, подивився новини, ще щось розмовляє з людьми, тільки та людина має якусь свою думку, розумієш? А, звичайно, не можна брати до уваги все те, чим нас напихують. Так от, що я говорю, що туди в Карпати щось полетить, але інфа буде прикрита, розумієш?
Розумію. Е, дивись, е, першого січня день народження Степана Бандери. Е,
І не тільки в Степана Бандери, а ще й моєї доньки.
о, ти бачиш, будете мати іменинницю.
Так.
Е, скажи, будь ласка, чи є загроза обстрілу міста Львів і Івано-Франківська?
Київ і Івано-Франківськ на перше січня.
Першого січня.
Київ є влучання у будинок, можливі жертви, будинок великоповер... багато, багатоповерховий, можливо, якийсь незаселений, можливі жертви. Не подобається мені, я не знаю, який це випадає день, але от тридцять перше, тридцяте, перед тим так само мені фонить день.
Мгм.
І Івано-Франківськ саме перше січня – ні. Трохи.
Ти бачиш, ми з тобою говорили за Львів, а ти сказала за Київ. Е, це, е, ну, прикольно, як поток змінив, е, питання, дуже цікаво.
Так, а мені, а ми, все, мені в голові Київ, зрозуміло?
А давай тепер ш- давай ще Львів подивимось.
Давай подивимося Львів саме на перше число. Не дуже мені, не дуже мені подобаються карти, є е, тривоги, але конкретно Львів, от на перше, я не бачу.
Мгм.
Ми все одно ще будемо переглядати.
Е,
Ти ж розумієш, як міняються ті всі траєкторії? Воно ж летить, невідомо, куди воно долетить, я та, яка в нього запрограмована траєкторія польоту, правильно?
Мгм. Мгм.
Ми ж не можемо, ми взагалі дівчата. Так, ми екстрасенси, так, але ми не маємо воєнної підготовки. Я так от дивлюся, знаєш, як деколи нас в тих, в коментарях, то, то, брехухи, та я думаю, боже, люди, та сядьте на наше місце хтось і попробуйте, і наважтесь. Це є важка робота, тому я, я прикликаю до якоїсь поваги.
Е, Ти маєш рацію абсолютно. Е, Кріс, е, хочу спитати тебе за Різдво. Папа Римський е, зробив оголошення, аби е, Путін і е, Україна е, не обстрілювали один одного до Різдва. Е, навряд чи Путін прислухається, бо в нього там своя кукушка їде, але е, дата Різдва вже маркерно визначена, так? Чи будуть обстріли масовані з жертвами двадцять п'ятого грудня?
Будуть. Будуть. На лінії фронту однозначно буде. Розумієш, то, що він йому запропонував, це така вся дитяча кашка. Розумієш, той може і погодитись, аби вже не виглядати е, тираном не на сто відсотків, а на триста дев'яносто, так, допустимо.
Мгм. Мгм.
Але все одно у нас є лінія фронту, хто, хто скаже, ну, не можеш проігратись розклад, якщо там, якщо там, е, вибач мене, жопа повна, правильно?
Мгм.
Тому мої карти говорять, що масовані будуть і обстріли будуть.
Давай подивимося, чи є загроза критичній інфраструктурі Західної України, чи будуть якісь пошкодження, чи, е, зустрінемо ми Новий рік при свічках.
О, а знаєш, що ж, Люба, мені прийшло в голову? Знаєш, як дуже е, е, ті придурки люблять зробити? Е, в нас щось сталося, вони кажуть, вони самі себе обстріляли, вони самі себе підірвали.
Мгм.
Розумієш, мені отаким от попахує, що воно може бути таке, це не як пряма, відкрита, масована, а може виглядати як трагедія, яка прикрита от, от тим от, е, їхньою такою маніпуляцією.
Мгм. Мгм.
Зрозуміло? Пам'ятаєш, у нас же таке було неодно, неодноразово.
Мгм. П В О збило, П В О збило.
Ну, та, та, та. Боже, заговорила тебе, ми дивимося Західну Україну.
Да, Західну Україну критична інфраструктура.
Хочу всіх привітати зі світлом, вроді на Західній буде попроще. Якось мені тут якісь лампочки повипадали, значить світло буде.
Мгм. Е,
Поїхали далі. Саме на ці свята я не бачу конкретного ураження. Воно буде поруч, але іменно от удару мені не йде. Загроза так. Я її не знімаю, але конкретно на інфраструктуру поки що немає.
Мгм.
Але знову ж таки, це питання, розумієш, ми його дивимося, дивимося, і зріз інформації, і саме занурення, наскільки ми заглиблюємося, воно міняється, бо трошки вже ближче до самої події.
Мгм.
Розумієш?
Давай, давай тепер подивимося Рівненська і Хмельницька атомні електростанції, чи є вони під загрозою.
Угу. Рівенська і інша електростанція, ну так, відсотків двадцять п'ять, не критично. Ти знаєш, колись раніше мені фонило більше.
Мгм. Давай Чорнобильську подивимось.
Зараз якось так, давай.
Чорнобильська, е, е, розумієш, вона взагалі завжди іде мені магічна, тому що це взагалі магічне місце. Розумієш, вона завжди іде мені з, і з більшою загрозою, аніж, аніж ці, тому що е, ці не є розрушені. А тут взагалі невідомо, то скільки там екскурсій, скільки там всього, там взагалі, розумієш, містичне місто. І тобто на неї можуть бути зовсім інші плани. Розумієш?
Мгм. Мгм.
Воно таке йде, як деколи мені йдуть міста, як міста ці привиди. Тобто тут може бути не просто, що вони хочуть вгатити чи там доворушити то, що там лишилось.
Мгм.
Там взагалі невідомо, що вони хочуть робити. Може, вони взагалі туди хочуть пробратися, розумієш, навіть не хочуть говорити в ефірі. Бо зараз знову там почнуть, ви здали точки, ви попередили. Та видився вже з того скайпу, ні? Люба, трохи на, на той от, нажени їх.
<laughs> Шановні підписники, е, хочете критикувати, починайте пропонувати.
<laughs> Точно.
От, е, так, е, давай поїхали далі. Е, поговоримо з тобою про, е, таке місто, як Одеса. Вони встановили найвищу в Україні ялинку цього року, вона дуже гарна.
Угу.
І одесити, незважаючи на обстріли і важкий рік, і багато жертв, вони все ж таки не зламали свого духу, встановили ялинку і показали ворогу, що а ми все одно будемо радіти цьому життю, що б ви нам там не робили. Чи є загроза для Одеси?
Зі сторони моря не подобається мені.
Мгм.
Ну і так само я не бачу тут конкретно, Люба, отакого масового обстрілу, щоб під тою ялинкою полягли люди.
Мгм.
Ні, такого не бачу. Зі сторони моря, як, ну, як завжди, будуть якісь е, оті їхні е, виходки. Е, і так само інфраструктура мож, може щось дати по світлу, але от такого масованого на Одесу не бачу.
Мгм.
Але тут є такі карти попередження саме до, до Нового і після Нового року.
Мгм.
От я би сказала на сьогоднішній день так.
Ти знаєш, е, дуже цікава історія. Ми дивилися Херсон, переглядали з Танею Гай, і навіть я робила розклад в Тані Гай на каналі.
Угу.
Е, так цікаво мені випало, що, е, московити збираються з лівого берега дійсно, е, до кінця грудня стартанути на правий берег. Але, е, і мені випала карта того, що вони по пиці получать. І ще мені, е, впала карта покращення ситуації на Херсонщині. Я хочу з тобою саму себе перевірити. Що чекає до Нового року правобережжя Херсонщини?
Угу.
І що готують вороги на лівому березі?
Ну, готують наступ. Пам'ятаєш, я ще дивилася, що вони стягують активи, не пам'ятаю, там декілька ефірів тому.
Мгм.
Готують наступ.
Мгм. Чи готові ми до їхнього наступу?
Е, яка, і, і, яка буде у нас на той момент підготовка, коли вони захочуть вдарити?
Так.
Давай так от глянемо.
Мгм.
Втрата людей, але ми відіб'ємося. Але втрата людей страшна йде мені. Так, тут ми заплатимо, ну і ми, і вони, ми заплатимо людьми тут, але відіб'ємося.
Е, чи є, е, можливість покращити військову ситуацію на Херсонщині? Чи отримаємо ми якусь зброю?
Дивися, до нас приїжджали всякі президенти, хто там ще до нас приїжджав на Україну, були якісь домовленості. От якщо на, наш е, уряд буде трясти вже за ті домовленості, то ми щось тут по сімірці, нам щось дадуть на той момент наступу, який ймовірний у майбутньому і який ми зараз розглядаємо.
Мгм.
Тому що дуже часто ми деколи дивимося таку ситуацію, яку би я назвала «єслі би да каби», так? Ну, тобто, розумієш, то ми, ми дивимося того, що ще нема у просторі, лише те, що може бути і то, що нагнітається.
Мгм. Мгм.
Тому, якщо ми потрясемо за ці е, обіцяні е, лакшері для нас, то воно і покращиться. Я не знаю, чи це гроші, чи це зброя, чи це люди, не можу сказати, але це якісь надходження, які для нас важливі.
Мгм. Е, чи зможемо ми покращити безпекову ситуацію для населення на правобережжі Херсонщини?
На правобережжі безпеку населення зараз це. Спакувала нову колоду і розсипається мені дуже слизька. Зараз переглянемо. Скупляють ті колоди все по всьому світу. Вже десь мені їде, не знаю, з якогось Перу чи з Америки, я не знаю, десь тільки в березні приїде нова. Е, чи покращимо ми, чи покращимо ми на правому березі? Ну, якось дуже важко. Якось, якісь ці покращення будуть, знаєш, я не хочу так говорити, але карти мені показують так, що люди самі собі все покращать. Це означатиме те, що місце знаходження мирних жителів вирішують тільки вони, розумієш? І що тут, я не бачу якогось такого покращення, чесно.
Мгм.
Щоб нам туди щось привезли, туди щось поставили. Ну, давай подивимося, чи буде допомога якоюсь технікою.
Давай.
Ну, ніби, ніби має бути, але завжди, коли я дивлюся про ті домовленості, мені не подобається, бо воно як на соплі висить. Розумієш, що тут навіть і на карті показано, просто висить сопля.
Мгм. Мгм.
Воно якось ніби має доїхати, і вічно воно не до. Я щось знервувалася на, на ті карти.
Да, бо вже хочеться, щоб вони почали щось робити, а не тільки їздити.
Так, так.
Так, давай подивимося зараз, е, от прямо зараз крилата ракета летить на Кривий Ріг. Ситуація в Кривому Розі до Нового року.
Дивися, там ж якесь буде відключення, якесь пошкодження. По людях ніби не бачу я втрат, е, масових не бачу, але щось там е, рубануть по світлу, по газу, по воді, не знаю точно.
Мгм. Десь з енергоресурсами буде якась проблема.
От, та, та, ну, воно ж може пошкодитись десь і поруч, ми, ну, ми ж точно не можемо знати.
Мгм.
Якесь може бути пошкодження.
Запоріжжя, е, гатять по лікарням, зносять просто жилі будинки. Запоріжжя найбільше обстрілюють. Чи буде, е, що чекає Запоріжжя до Нового року?
Дивися, там е, карти мені геть не подобаються, там є і жертви, і, власне, випадає карту, карта, коли двадцять четвертий міняється на двадцять п'ятий, ці дні будуть дуже важкі, е, враховуючи людське життя. Тому хто де може, нехай як, ну, тут вже справа е, не так, як я казала, скупчення людей, ялинки, то вже не та, то вже інша історія.
Мгм.
Це просто буде якесь влучання там, де неважливо, чи це ялинка, чи це будинок чийсь, там просто будуть люди.
Е, давай подивимося Дніпро.
Дніпро, новорічні свята. Там щось поїде якийсь посадовець в то Дніпро, когось відправляють, не знаю, якийсь мужчина там буде важливий, буде, буде вирішуватися якесь питання. Не питай мене, бо не показує. Тобто той, хто важливий для нас, тому обстріли я бачу, але якось от зараз карти більш-менш мені внормовані.
Мгм.
Внормовані.
Ну, ну, ну не гірше від якогось такого, від середньої тривожності. По тим, я не знаю, як, як виміряти, розумієш, ті децибели.
Мгм. Е, дивись, е, дуже переживають мешканці Покровська. Там зараз ворог вже от впритул дихає. Е, чи зможемо втримати Покровськ до Нового року?
Пам'ятаєш, скільки раз дивилися, і воно було отаке, отаке.
Мгм.
Не туди, не сюди. Чи втримаємо до Нового року, яка ймовірність? Втримаємо, а от після Нового року не знаю, бо йде десятка. І от тепер я, раніше мої слова були такі, що він мені йде як місто привид. Я казала це не один раз. Мені потім показувало, що ніби то вони, то ми, то вони, то ми. Якось отак от ми переливалися, знаєш, ну, на, на, на цьому кордоні.
Мгм.
А зараз мені чітко йде, що можуть забрати після Нового року.
Мгм.
Може таке статися, тому що карта десятки означає, або, або там просто ляжуть всі. Розумієш? Просто от нічого не відбудеться, от просто зляжуть всі. От як, о, як це побачити на картах?
Давай. Чи планує ворог гатити над зброєю по Покровську, наприклад, тим самим Орешником?
Ну, щось таке однозначно буде е, міцненьке. Що, не, я не знаю, що, але по цій карті можна сказати, що це не, не, не простий е, оцей от дрон, розумієш, що навіть вже наші діти розбираються, трьохрічні, де воно що летить більше, де менше, то, то жесть.
Е, давай подивимося, що чекає Краматорськ.
Ти знаєш, якось ще на, на Крамат... той от напрямок він мені норм. Я не бачу, якісь такі карти більш-менш рівні, не, немає такої тривожності.
Чи стартануть, е, вороги до Нового року на, е, Дніпропетровську область?
Ще стартануть. Наміри є, але, то, але, але щоб це відбулося так, то я не бачу. Але наміри є. Там хтось приїде знов.
Мгм.
Там туди, туди якісь їдуть люди. Щось таке відбувається, чого ми не можемо пояснити і не можемо навіть, так як ми не воєнні з тобою, ми навіть не можемо такого питання задати, щоб, знаєш, розплутати це все.
Мгм.
Тому що ти ж знаєш, що в Таро дуже важливо, що вміти задавати питання.
Мгм. Е, тепер давай подивимося Сумщину.
Сумщина.
Да. Чи стартане ворог на Сумщину до Нового року і е, що чекає мирне населення Сумщини до Нового року? Два питання.
Ой, може стартанути, Люба, мені карти не подобаються, може стартанути, якісь диверсії, якісь такі, якісь такі е, прихований старт, розумієш, якось так запускаються туди люди, ну, якось, якісь переодітів, ні, я не знаю, як правильно це сказати, знаєш, якось приховані.
Д Р Г Шні.
Е, дуже може бути таке, може бути. І мирне населення.
Що чекає мирне населення?
На жаль, мені падають такі карти, які означають, що мирне населення може постраждати, що будуть жертви.
Думаю, будьте обережні. Е, чи є загроза, е, що чекає Харків? Загроза є, Харків постійно під загрозою, навіть не знаю, як питати, що чекає Харків, е, Харківську область.
Обстріли, жертви можуть бути, окупації немає, але е, Харків буде у напрузі на ці свята. Харківська область. Не подобається мені так само. І самий пік – це е, тридцяте, тридцять перше, перше.
Угу. Зрозуміло.
На жаль, мені не подобаються тут карти.
Угу. Ну і давай я ще в тебе спитаю наостанок, е, чи є якийсь е, можливий обмін військовополоненими до кінця цього року?
Ти знаєш, я тобі скажу от відверто, я не знаю, хто як переглядав ті обміни, я ніколи не бачила якогось такого масштабованого, да? От такого, я не знаю, скільки би мало бути людей, щоб це було масштаб. Я не можу сказати.
Мгм.
Я бачу, іде якесь маленьке, завжди якийсь такий невеличкий потік, а от великого я не бачу.
Дякую тобі велике, Кріс. Шановні глядачі, попереду новорічні свята, і ми маємо пам'ятати про те, що є ті, хто саме зараз дає нам змогу зустріти цей новий рік, зустріти це Різдво, обійняти рідних і близьких. Тож я хочу вас закликати, кожного глядача, творити добро. По-перше, привітайте з Новим роком, не полінуйтеся тих, в кого рідні і близькі на війні. Обійміть їх, привітайте, подаруйте їм подарунок, подаруйте їм свято, подаруйте їм своє тепло, тому що їм дуже зараз потрібна підтримка. І станьте Святим Миколаєм для наших Збройних сил. Ви бачите, скільки зараз зборів відбувається в Україні. І дуже багато людей е, намагаються зараз подарувати нашим військовим можливість боронити цю землю і боронити себе. Донатьте на З С У, просто зробіть для себе особисто якийсь челендж. Доєднуйтеся до волонтерських зборів, доєднуйтеся до офіційних волонтерських зборів, допомагайте нашим військовим, тому що нашим захисницям і захисникам зараз цей момент, коли вже в нас опускаються руки, а що казати про них, про тих, хто на нулі. Їм дуже зараз потрібна ваша підтримка. Вітайте з Новим роком своїх знайомих, своїх рідних, своїх близьких, які на фронті. Слухайте їх, говоріть із ними, коли у вас є можливість, підтримуйте їхні родини і підтримуйте один одного. Єдине, що в нас ніколи не зможуть забрати, це нашу любов до наших рідних, до нашої землі. Тож давайте хай ця любов стане нашою зброєю і стане нашою мотивацією на цілий рік. Ми все подолаємо, ми все зробимо, ми все зможемо зробити. Просто нам треба повірити у себе і не здаватися. Борімося, поборемо. Нам Бог помагає. Обіймаю всіх з Новим роком, з Різдвом. Бережіть себе і рідних.
Бережіть себе, ще побачимось.